Друзі, моє вітання. Вже другий день поспіль представники Т Ц К працюють із бодікамерами, що, власне, має мінімізувати кількість конфліктних ситуацій. Щоправда, щодо результативності такої ініціативи, думаю, будемо говорити трошки пізніше. Е, пройшов певний проміжок часу, ми могли побачити, наскільки дієва така ініціатива. Але все-таки щодо мобілізаційних процесів, тих новин, які пов'язані з цим процесами, більше сконцентруємося, допоможе в цьому нам краще зрозуміти наш спікер, який доєднається до нас. Це голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. А, давайте розпочнемо дискусію, так би мовити, з проміжних наслідків, якщо так можна зазначити, чи результатів щодо випуску за кордон чоловіків віком до двадцяти двох років. Є, побачила такий допис від волонтера пана Стерненка, який зазначає, що тут цитата: «Багато людей пишуть, що після ухвалення урядом постанови вісімнадцять двадцять два серед їхніх знайомих чимало людей вже почали їхати з країни, кидаючи роботу. Рішення уряду також деморалізувало військових, але для них Рада готує посилення покарань». Кінець цитати. На вашу думку, це рішення дійсно підриває друг, дух армії? Що от в вашому оточенні говорять ваші побратими, зокрема?
Ну, скажімо чесно, військові вони завжди е, достатньо е, так відносяться скрупульозно до всіх подій, які відбуваються за межами, які потенційно десь можуть навіть на довгу перспективу е, впливати на процес обороноздатності. Але, знову ж, перша, я думаю, яка тут основна була десь проблема, це не проблема в дозволі на виїзд, тому що у нас призовний вік від двадцяти п'яти років. Це є перший момент.
Так.
Другий момент, ну, я думаю, що у нас більше потрібно все-таки переглянути процес бронювань, е, в надзвичайно активних бажань вступати в вузи старших двадцяти п'яти, а також провести детальний перегляд, особливо приватних вузів, де по декілька сотень з'являється аспірантів. Ну, це, оце, я думаю, і багато інших моментів.
Угу.
У нас мільйон броньованих, але всі вчепилися чомусь до, до сотні молодих людей, які там сто тисяч, по-моєму, у нас їх є, віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Ну, правильно, а, а мільйон броньованих. І мільйон, і, і величезна кількість в декілька сотень тисяч, або, ну, як мінімум в сотню тисяч таких студентів, які, я кажу, виявили бажання у двадцять п'ять-тридцять років різко навчатися. Там теж потрібно провести серйозний перегляд.
Угу.
Я вже не кажу про різних категорій доглядальників. Ми бачимо, кожен рейд поліції в якомусь з районів по доглядальниках завжди дає коло сотню таких, які зловживають е, можливостями.
Угу.
Тобто поле для е, контролю, для призиву громадян вже і зараз є. Е, з другої сторони, двадцять два роки, двадцять, ще є категорія, вікова категорія двадцять три, двадцять чотири роки. Крім цього, як правило, люди вісімнадцять-двадцять два роки – це молодь, які вступили в навчальні заклади.
І говорити про те, що вони от все кинуть і просто поїдуть, ну, я думаю, що вони би не шукали спосіб. Якби вони так дуже планували тікати, вони б не думали, як вступати в вузи, а виїхали би занадто раніше. Ну, це ж правда, це ж факт. Та? У нас є свої виклики, які ми теж про це маємо говорити, що і вісімнадцять, і в сімнадцять, і в шістнадцять виїжджають там батьки з рі-, з різних мотивів, можливо, можливо, дійсно хочуть, щоб діти навчались за кордоном, бо оцей конфлікт, я думаю, що це трошки зараз конфлікт ставиться трошки штучно.
Угу.
Е, проблема в тому, що уряд, який приймав цю постанову, він мав би прокомунікувати з суспільством. Проблема в загальній комунікації. Оце є завжди проблема. Оце є факт. Тобто ми ще не вибудували таких глибоких попередніх дискусій, диспутів з українським суспільством. З одної сторони, я розумію, є війна, і вона вимагає досить часто різких і гострих рішень, швидких. З іншої сторони, якщо ми все-таки в нас немає глобальної цензури, у нас немає, скажімо, глобальних обмежень, у нас люди виходять працювати на роботу за зарплату, а не по рознарядці. Ми продукти купляємо, які хочемо, а не по талонах. У нас медіа працюють достатньо вільно, ну погодьтесь, це факт в умовах військового стану. І у нас працюють усі соціальні мережі. Якщо немає тих обмежень, значить потрібно і комунікувати, відповідати тим самим же ж визов, поле для маневру є, і потрібно це. Отут я погоджуюсь однозначно.
Угу.
І провели би роз'яснювальну роботу, такої, е, такої ситуації би не було. З другої сторони, ми прекрасно розуміємо, що потрібно формувати резерв. Це однозначно. І моя думка, яку я завжди акцентував і наголошував, що якщо ми говоримо про мобілізацію до Збройних сил і мобілі-, під, якісну підготовку мобілізованих, не менш якісну підготовку ми маємо проводити поза армією, загальну військову підготовку українського населення. Чи це буде називатися базова загальна військова підготовка, чи це буде називатися підготовка тотальному опору. Як би назви не були, немає значення, не настільки значимо, як значимо і важливо якість цієї підготовки, тому нам багато більше зараз потрібно виділяти акценту на підготовку студентів базової загальновійськової підготовки, матеріальна частина, набір фахівців, бо от зараз з першого вересня це все починається.
Угу. Да, якраз от я тут нагадаю нашим глядачам, що базова військова підготовка для студентів стартувала ще е, з першого вересня.
Я думаю,
Вона буде обов'язковою для всіх чоловіків та добровільною для жінок. Навчання розділили на два етапи. Теоретичну частину дев'яносто годин студенти вивчатимуть протягом навчального року на базі своїх університетів, і практична частина, тут двісті десять годин, вони проходитимуть у навчальних центрах Збройних сил України. Практика відбуватиметься з травня по жовтень за рахунок канікул. Це щодо е, практичної частини. Але, ну, теоретично, пане чесно, я так розумію, це звичайні викладачі будуть е, викладати. Наскільки їх, не знаю, досвід?
і там можна залучати і інструкторів, і громадські організації, які мають фахівців у себе, тобто учасників бойових дій. Там є велика кількість перелік людей, які можуть викладати, надавати інформацію, обмінюватися досвідом. З цим не проблема. Проблема, щоб набрати якісних і не для, бо це теж, я думаю, що тут буде хоча б на початках будуть певні, напевно, виклики. Але це нормально, про це треба говорити, тому що кожен процес завжди має якісь свої, так би мовити, дитячі болячки. Ну, це факт. І для того, щоб виробити вакцину, потрібно пройти певний етап. Це теж тут не, не варто істерії, бо мене дуже розсмішили одні політики, коли в нас озвучили, що є дозвіл виїзду молодим хлопцям за кордон до двадцяти двох років і плюс підготовка студентів, хлопців, обов'язково дівчат на вибір.
Угу.
Деякі політики почали писати тексти: не дозволимо мобілізувати жінок. А, друзі, а це до чого? Ну, ніхто ж не оголошує, але і, і потім знову там через декілька днів ми не дали мобілізувати жінок. Ну, ви ж пригадуєте цю історію. Тобто ось це такі, власне, деструктивні моменти. Я розумію, вони абсолютно політтехнологічні, вони, скажімо, абсолютно боротьба за електоральні бази, ну, але тут трішки потрібно стриматися від таких нюансів. Щодо ми говоримо про, власне, і вас, напевно, все-таки більше цікавить виїзд, наскільки це масово, ну, знову ж, прикордонники говорять, що не настільки.
Але добре. Угу.
Не забуваємо, що молоді люди, які там в соцмережах зараз виставляють ролики, дуже там, ну, це більше ось такий молодіжний хайп, ну, показати, от я, от, ну, це все з часом пройде, я думаю, що ще тиждень часу пройде, і до цієї теми навіть ніхто не буде повертатися. Раз. Знову ж, важливий момент. Ну, точно будемо говорити, що за кордоном не дуже там всіх чекають наших молодих, от просто людей, що вони приїхали і там їм нате вам все, що ви хочете, так. Ну, тобто там буде певне розуміння і процес. Між іншим, це добре, коли людина приходить туди, і вона бачить, що вона є іммігрантом, що вона... І ми знаємо, що всі світ, по суті, європейські країни, скажімо так, роблять жорсткіші правила перебування українців у них, вона буде мати можливість повернутися в Україну. Тобто, коли вона себе там спробує і бачить, що їй це складно, а це в більшості випадків, я впевнений, в випадках сімдесят відсотків так точно, як мінімум, буде процес оцього повернення, коли, ну, можна там на хайпі виїхати, але коли ти маєш кожен день відповідати за свій побут, за своє харчування, за свій одяг, бо тато з мамою далеко, вони там, в Україні. Коли прийдеться адаптовуватись, коли ти мігрант, коли ти є громадянин чужої держави і так далі, і багато нюансів, які впливатимуть на це повернення, той хайп молодіжний, підлітковий, коли о, я там, люди, дивіться в Тіктоку, це все не настільки, скажімо, глобально. Але ми маємо дійсно працювати, і про те, що я говорю, Це дуже важливо. Не втратити комунікацію з українцями, які знаходяться за кордоном, і зберегти державу, і зберегти державу, щоб вони мали можливість повертатися.
За кордоном, так.
Це два такі кити, два стовпи, на яких ми маємо будувати комунікацію з українськими громадянами.
Угу.
Бо з однієї сторони ми хочемо перемогти, ми хочемо, щоб ми всі були консолідовані, об'єднані, а з другої сторони у нас чомусь формується якийсь такий базис недовіри до конкретних вікових категорій. Ну, я так, знаєте, можливо, це теж така специфіка суспільних стосунків. Я пригадую, коли я там був студентські роки, так, які ми ходили, свої були субкультури і чудеса творили теж не менші. Як старше покоління хитало голови, ми казали, Боже, що з них виросте? Ну от що з них виросте? Та вони... А на наше покоління впала якраз основний тягар війни. І ми його витримали, ми його винесли, і ми зуміли протистояти в рази більшому противнику.
Угу. Пане Іване, гаразд, я почула е, настрої е, у війську в контексті е, того оточення, з яким ви контактуєте щодо виїзду е, хлопців віком до двадцяти двох років. А щодо настроїв мобілізації е, з вісімнадцяти років, от є заява командира батальйону Дніпро-один Юрій Береза. Він каже, що мобілізація з вісімнадцяти років і дівчат, і хлопців – це лише питання виживання нашої держави. Приклад він ставить Ізраїль, тут цитата, де навіть не стоїть питання про заклик, обов'язкову військову службу молодих людей. На його думку, розмови про виїзд чоловіків за кордон недоречні для країни, що воює. Щоб перемогти, треба об'єднати всі внутрішні сили. Тож, чи настав вже час мобілізації і жінок, ну і, можливо, пониження вікового порогу щодо мобілізації аж до вісімнадцяти?
Ну, у нас мобілізаційний вік і є з вісімнадцяти років, у нас призовний, тобто призивають в армію з двадцяти п'яти. Перший не менш значимий. Противник наразі, наразі противник проводить у себе на, на контрактний набір на, на службу в армії. І якщо він виявить бажання, власне, формування в себе процедури загальної мобілізації, якої він ще не почав, тоді дійсно прийдеться і нам приймати рішення. Але це є одна сторона медалі, здавалося б, чому я й говорю, потрібно навчати українських громадян поза межами армії військової справи на професійному рівні. Якщо, не дай Боже, виникатиме така ситуація, звичайно, що і будемо ми проводити симетричні дії. Але просто зараз призвати величезну кількість людей в армію, не надавши їй належної підготовки, створивши абсолютно якісь незрозумілі величезні скупчення громадян, не маючи належним чином їх всіх забезпечити зброєю, це може бути ризики. Тому до цього потрібно готуватися, і ми готуємося. Процес формування, власне, спільних промислових військово-промислового комплексу, те, що ми зараз робимо з країнами-союзниками, це підготовка фахівців, інструкторів, це те, що зараз змінюється, навіть сам підхід до підготовки вже без, безпосередньо базової підготовки від мобілізованих і фахової.
Мгм.
Це обов'язково те ж саме можливість їх десь розміщувати, бо теж об'єкти потребують розміщення. Ми навіть бачимо, на жаль, скільки є випадків, коли противник б'є по навчальних центрах зараз. Тому тут і окрім цього просто призвати людей в армію масово, не маючи під це якоїсь такої дуже глобальної. Я розумію, зараз багато і моїх побратимів скаже, в нас нестача людей в армії. Так, я з цим теж погоджуюсь. Але ми мусимо теж зберігати певний баланс з тим, що цивільне населення має працювати на в країні і го- займати, формувати. Я не хочу, я не люблю цих слів, економічний фронт, культурний фронт. У нас є один єдиний фронт і є його різні формати. Але ми маємо зберігати все-таки баланс між тим, щоб мати резерв з громадян і формувати якісний підготовлений резерв. Оце основна ставка. Так, це величезні кошти, так, це величезні потреби в плані приміщень, об'єктів, тих самих навчальних програм. Тому це все зараз якраз запроваджується. Так, я розумію, що хтось зараз каже, а якщо Росія завтра оголосить? Ну, у них теж не, не дуже просто оголосити загальну мобілізацію, тому що коли вони оголошували тимчасову, оцю, як ми там називали, коротка чи часткова, пригадуємо з вами, як, як у них заколапсувала мобілізаційна система, і ми пригадуємо ті перших сто тисяч чмобіків, яких вони кинули на убій, і пригадуємо ці всі історії. Ну, ми собі не можемо дозволити там сто-двісті тисяч просто відправити на фронт, нині призвали, завтра відправити. Все одно має бути етапність, підготовка, навчання, робота у межах самої армії, робота з тими, і я теж вважаю, що вона дуже потрібна, і комунікація з тими, хто зараз перебуває в С З Ч. Бо дійсно важливо, щоб всі несли одинакову відповідальність. Навіть от ви сьогодні на початку згадали, що коли говорять, що хтось там з депутатів висуває питання посилення якоїсь карної відповідальності за невиконання наказів, ну так я говорю, що в нас свій час, коли главком подав був свій час, то був тоді ще Залужний главком, коли було подано пропозиції про посилення відповідальності. Але ці пропозиції готували військові, не політики, які там хочуть щось створити, резонанс навколо свого імені. Це давалися пропозиції на підставі е, ситуації, І е, наскільки це було потрібно і необхідно, щоб впливало на загальний морально-психологічний стан армії, і дійсно, щоб була взаємодія. Коли в це хочуть втручатися політики, то краще хай стоять в стороні і не заважають. Хочуть посилити відповідальність, хай посилять відповідальність тих, хто зриває мобілізаційні процеси. Бо у нас така історія. Військові і так достатньо під жорстким пресингом і статутів, і е, відповідних правоохоронних органів, тому що вони вже публічно є в наявності. А от чому немає кримінальної відповідальності для тих, хто зриває мобілізацію, хто нападає на військовослужбовців, хто дозволяє собі в соцмережах поширювати брехню, хто провокує, хто організовує людей. А я не вірю у ці баєчки, що там люди самі самоорганізувалися, сто-двісті чоловік і вийшли. Не вірю. Бо потім чомусь впливають фейси, то політиків, то, скажімо, організаторів ще з тих часів антиваксів, то ще якихось там помічників незрозумілих кого. Тому ось тут потрібно все-таки більше посилювати відповідальність там, де ми бачимо зараз слабкі сторони. Армія і так, наскільки може, виконує свою роботу. І втручатися в її процес зовнішнім політикам чи зовнішнім якимось кон'юнктурщикам, які не розуміють самої внутрішньої, так би мовити, кухні армії, то це дуже загрозливо.
Але...
Коли генерали чи військові, які тримають позиції рік, от як було під Добропіллям, тримають рік, товчуть кацапів, страшні втрати в них, утримують, але потім десь противник обходить, там, бо це війна, і ми робимо маневри, обходимо противника.
Угу.
І зразу всі ті самі, які там казали, о, як українські війська тримають міцно позиції, о, це погані генерали, це слабкі солдати, це все. І починається критика тих самих військових, які до цього рік тримали там оборону. Ось, власне, ось тут потрібно розуміти, що немає у нас якихось не таких генералів чи не таких солдатів. У нас є армія, є реальні можливості і є внутрішні виклики, які ми будемо долати, які долає армія. А от, власне, коли оцього немає розуміння, це і призводить до конфліктів.
Пане Іване, наостанок тут щодо посилення, я так розумію, контролю саме військових, бо від п'яти до десяти років в'язниці військовим пропонують за непокору наказу командира. Це повідомляє судово-юридична газета. Комітет Верховної Ради, безпосередньо Комітет оборони, розгляне законопроект про заборону судам призначати більш м'яке покарання за непокору наказу командира. Поява такої ініціативи, як її розуміти? Це ознака ну, відсутності якоїсь дисципліни в армії, чи чому на порядку денному виникло питання, що військових треба карати, тим паче так суворо, за непокору наказу?
Я ж кажу, хто дав пропозиції? Ну це дали цивільні депутати, політики. Це не давав ні Генеральний штаб, ні, ні відповідно якийсь там головнокомандувач. Це не дискутувалося у військах, як це було раніше колись, так? І окрім цього, коли ми говоримо про посилення відповідальності чи невиконання, посилення відповідальності за невиконання наказу, так я вам скажу, тоді нас раніше подавалося і відповідальність за дання, надання, скажімо, завідомо злочинних чи неправильних наказів, чи не без загроз.
А зараз такого немає?
Зараз відповідальність несуть всі, і командир, і солдат. І командир за те, що він дає, і солдат за те, що він, скажімо, порушує, якщо і не тільки виконання наказів, а взагалі, коли порушує дисциплінарні статути.
Виконує.
Розумієте, в армії є дисциплінарний статут, а закони, оце, що там політики хочуть собі придумати, це вже постфактум. Оце, оце у нас немає військової юстиції. Якщо би була пропозиція, наприклад, про створення військової юстиції і її запуск, це вже значно цікавіше, і це те, що в законодавчій площині можуть робити політики, депутати виносити. А коли вони хочуть втручатися в військовий процес і привернути до себе увагу, ну ми, по-перше, українці, українська армія, ми в більшості все одно всі прийшли в армію так чи інакше, добровільно. Бо ті, хто не хотіли служити, вони пішли через Тису, багатьох з них там зараз по Карпатських горах скелети знаходять, я не перебільшую, буквально тиждень тому прийшла інформація, що знайшли два скелети, на одному хоч були документи, на другому навіть невідомо, що. Скільки таких людей загинуло, я думаю, статистика з часом буде, і ми будете дуже всі гірко здивовані. Скільки потонуло в Тисах, скількох криміналітет вбив по тих горах, і, і, і так далі. І там багато те, що це теж можна знімати цілу окрему передачу. Але ми зараз не про це. Ми про те, що все-таки навіть ті люди, які в більшості змобілізували, а ми не забуваємо, що Україна у місяць мобілізує двадцять, двадцять п'ять, а то й тридцять тисяч, залежно які місяці. Ну точно всіх у бусик не запхали, правильно? Все одно людина в кінцевому результаті прийняла рішення йти служити. Чи її зупинили працівники центрів, прийняла рішення з'явитися у рекрутинговий центр, чи прийшла її повістка на, на дім і там були строки, коли прийти, в більшості, ну, це у виключній більшості відбулося саме так. Те, що є хайпожери, які хочуть знімати ролики, як вони там з кимось борються, і, на жаль, соціальні мережі мають серйозний вплив, це теж правда. Але ми говоримо і про цю складову. Тому я кажу, якщо є пропозиції від військових, їх варто розглядати. Якщо це є, політ... є пропозиції від політиків, і вони там люблять прописати, я провів консультації з військовими, я виїжджаю, о, я кожен місяць виїжджаю на фронт.
Я знаю, як живуть військові. Ні, друже, ви не знаєте, як живуть військові, бо ви заїжджаєте в безпечну зону. Я не бачив, щоб депутат узяв автомат, який там дуже політик розповідає, що він виїжджає до військових і посидів хоча б місяць разом з хлопцями у зруйнованому будинку. На передку, реальному передку, а не те, що вони там в відомих місцях фотографуються. Тобто тут різні, різні речі. Так, я, я розумію, що благодійність важлива від них, але все-таки політ депутатам делеговано інші повноваження – робити закони і консультуватися з тими, під кого робляться ці закони. Так що, ну, це одна, один з прикладів демократичної країни, знаєте, коли є категорія людей-політиків, які кажуть так, що бачу, то співаю, а другі кажуть, а я вчу ноти.
Мгм.
Оце є різниця між тими, хто вчить ноти, і тими, той, хто співає те, що він бачить. І не завжди в ритмі, і в такт, і в темп.
Пане Іване, почула вашу думку. Дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення і долучилися до нашого ефіру, пояснивши нашим глядачам такі чутливі і важливі питання. Думаю, що незабаром побачимось з вами знову вже в контексті результативності використання бодікамер представниками Т Ц К. Сподіваємося, що кількість конфліктних ситуацій дійсно буде мінімізована. Тож дякую вам за те, що ви до нас долучились. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був разом з нами. Друзі, пане Іване, дякую.
До зустрічі.